Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім здоров'я я бажаю, заняття починаю. Запрошую вас у подорож до знаменитих майстрів, які прославили свій рідний край та нашу Україну. Є в мальовничій Україні на Дніпропетровщині село Петриківкою зоветься, там стіни в квітах, пічка квітне, вся в калині так привітно, став відомим на весь світ той квітковий дивоцвіт. Діти, зверніть увагу на красу і неповторність візерунків. Кожна фарба мала своє значення. Зелена весна – добрий настрій, жовта – сонце, осінь – врожай, синя – небо, вода. Основними елементами петриківського орнаменту є квіти, листя, ягоди, колоски. Квітка, яка називається цибулька, це символ петриківського розпису. Чому цибулька? Тому що майстри використовували овочі як пензлик. Розрізали цибульку, примакували до фарби та залишали відбиток у формі квітки. Так з'явилася цибулька. Все просто. Майстри своїм орнаментом розмальовують різні предмети: дощечки, посуд, декоративні тарілки. Тож запрошую вас до нашої майстерні. Спробуємо створити свої власні візерунки, розмалюємо декоративну тарілочку. Але спочатку підготуємо наші пальчики.
Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку разом я і ти.
Для роботи нам потрібні гуашеві фарби жовта, помаранчева, зелена, чорна, червона, водичка, два пензлика з різним ворсом, палітра, ось, наприклад, така, як у мене, альбомний аркуш круглої форми, серветка, простий олівець. Ну що ж, готові до роботи? Тоді розпочинаємо створювати власний візерунок.
Посередині нашої форми простим олівцем малюємо овал, потім лінія і напівлінії. Ось так малюємо, це у нас буде листя. Тепер беремо пензлик ширшим ворсом, макаємо помаранчеву фарбу, кінцем пензлика притискаємо весь пензлик ось так на півдугу. З одного боку та з іншого проводимо по намальованій лінії. Ось таке у нас напівкільце. Тепер притискаємо дуже близенько, лінії проводимо ось так, один до одної і серединка. Бачите, вийшла в нас майже цибулька. Знизу, не бійтеся, мазками притискаємо ворсом з одного і іншого боку. Зайву водичку у серветку промакуємо. Тепер малюємо, наводимо верніше лінію і такими коротенькими мазками один до одного плотно викладаємо, малюємо листя. І з другого боку. Лінія. Ось так, не бійтесь прикладати. Все у вас вийде, вірю в вас. Домалюємо такі хвилясті лінії. В мене виходить так, а у вас може по-іншому.
Проводимо в одну таку лінію, намалюємо потім з вами калинку. Примакуємо ворсом, виходить у нас листячко. Тепер малюємо пальчиками. Майстри Петриківки теж створювали свої роботи за допомогою пальців. Ось така калинка, ягідка до ягідки. Я знаю, що ви вмієте малювати калинку. До речі, пальчиками можна створювати і квіти. Наша квіточка підсохла, і тому ми можемо провести лінії. Тоненьким кінцем пензлика проводимо лінії та виділяємо наш візерунок. Не забувайте після кожної фарби ретельно вимивати пензлик. По краєчку додамо жовту фарбу. Пелюсточки такі у нас будуть. Крапочки. Ось так.
Домальовуємо листя кінцем пензлика, ось так, може якісь ще хвилясті лінії підмальовуєте. Взагалі-то можна додати ще пальчиками ягідки. В мене вийшло ось так. А як вийшло у вас, чекаю ваших робіт. Бажаю вам успіхів у творчій роботі. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До зустрічі!